Друзі, всім привіт! У мене так часто буває, що щось прокидаюся і якісь такі думки, якісь такі нові відчуття до життя, такі якісь відкриття, я їх називаю. А сьогодні в мене було таке якесь звернення ангела з небес. Так я назвав сьогоднішній вірш і хочу вам зачитати, що мені сьогодні наснилось і що я сьогодні записав, коли прокинувся вночі.
Ангел з небес. Батьку, батьку, привіт, як ти? Це я, твій син. Я вже сплю не на цій землі. Прошу, не плач і не кричи. Тепер героєм бути нашій бідній сім'ї. Тримались довго ми в бою, здали генерали нас свої. Били брата чорта ми свого проклятого Богом та війною. Ти знаєш, як важко в житті, ти знаєш, як на війні, ти знаєш. Справді, було навіть страшно. Вибач, Україно, сьогодні не змогли. Чекай, не спіши, нехай мати спить. Прошу, благаю, не кажи. Тримайся, плач, але нічого не кажи. Героєм має бути кожен в цій війні. Я знаю, мовчати важко, але ти зможеш. Нічого не кажи. Вибач, ви там хоч не голодні, бо я тут трохи назбирав натовські пайки. Прости, пробач, що не побачиш. Тепер лише вві сні. Твій син-герой загинув на війні.